Тобто, ну, явно це річ постановочна, явно готувалася, ну, ми переконані, що проти Петра Порошенка, хоча, може, проти ще когось. Тобто це явно постановочна штука, яка чомусь, дати на цих відео намальовані, ну, там оце, вони стоять дев'ятнадцятий рік, по-моєму, чи то двадцять дев'яте чи березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. І е, тут у лютому поточного двадцять п'ятого чогось у адвоката Козака, ну і там, звичайно, ми знаємо, що Козак і Медведчук – це такі е, неподібні персонажі в наших, так сказати, судових справах. Чогось це доставляється якимось чином. Причому цікаво, що в тих матеріалах, які слідство надало в суд, там було, що заява адвоката без Н Б Д, тобто без номеру і без дати. І ось ця флешка потрапляє чомусь в руки Д Б Р нашого славнозвісного, і це наше Д Б Р на підставі оцього хапає людину, вимагає кидати її за грати з заставою п'ятсот мільйонів гривень і без судових рішень починає обшукувати інших працівників УДО, в тому числі і керівника цього пана Чучковського, пана Федорова, з вимогами добути якісь свідчення, що підтверджують оцю оборудку, начебто, яка начебто існувала. Тобто, ну це вже ну, настільки нахабно і настільки, ну, наступним кроком мають бути там просякнуті ртуттю десь штори в якомусь кабінеті, або шпигунство на користь, я знаю, якоїсь екзотичної країни, як було прийнято в тридцять сьомому році.
Да.
Тобто така історія. І вона, це, це свідчить про вже, ну, що вже абсолютно всі гальма відмовили, і настільки там або паніка, або ще щось, що вони намагаються вже застосувати будь-що. Але в будь-якому разі, от, судячи з тих скріншотів, звичайно, що там е, оці панорами, оці кадри, що це Москва, аеропорт, і такі місця вже, де є, про, про, має бути пройдена безпека, і там знімати просто так, навряд чи без е, участі російських спецслужб було можливо, то тут походження оцих матеріалів, що б вони собі не означали, як би вони не були виготовлені, що це походження в них російське, тут нема жодних сумнівів.
Ще я вас хотів спитати, а взагалі з іншими переслідуваннями Порошенка якісь новини є?
Ну, ми ж бачимо, що активізація пішла, ось дивіться, санкції раз, е, вугільна справа, яка дрімала два з половиною роки, ніхто там не смикався, тому що ну, вона мертва, але ви вирішили все-таки її через коліно якось реанімувати, встановити нам, хоча визнали. Коли нам говорили, що ми начебто зволікаємо з ознайомленням з матеріалами так званої вугільної справи, ми ж чесно відповідали адвокату Петра Порошенка, що ми не зволікаємо, ми відмовляємося і нахабно не ходимо знайомитися. Чому ми так чинили? Тому що нам пропонували знайомитися у С Б У, а С Б У не підслідні справи народних депутатів. І ми, коли я завжди кажу, що ми не даруємо нашим опонентам жодної букви, жодної коми кодексу.
Да.
Якщо в кодексі написано, що це має бути Д Б Р, це має бути Д Б Р. І ось вони таки передали це провадження до Д Б Р. Тепер Петра Порошенка викликають до Д Б Р, додавали йому повісток на весь березень, на кожен робочий день там двадцять скількось штук. І е, визнавши фактично, що ми були праві, коли до С Б У не ходили, але все одно там через, ну, там я вже не буду казати, яким чином, там що робили в апеляції в Київській Печерському суді, е, постановили встановити нам строк для ознайомлення до п'ятнадцятого квітня. Тобто е, набирає оберти ця система, щось у них має скоро відбутися, і коли оце щось відбудеться, то Порошенко має бути повністю заблокований і зв'язаний по руках і ногах.
Спасибі вам, дуже вдячний. Ну, неприємно. Пане Ігоре, дякую вам, що долучились до нас.
Вам також до побачення.
Спасибі.